Спільнота соціальних працівників для мене – це сила.
Це одна спільна команда, де панує доброта, взаємопідтримка та розуміння.
Спільнота соціальних працівників для мене – це велика родина.
Це команда, яку об'єднує любов до людей і бажання робити світ кращим.
Це об'єднання професіоналів.
Це люди, об'єднані однією метою.
Це секта добрих, але втомлених людей.
Це завжди підтримка людей нашого суспільства.
Спільнота соціальних працівників для мене – це безпека, підтримка, ресурс.
Це ті люди, які мають спільну мету допомагати іншим.
Спільнота соціальних працівників для мене – це клуб тих, хто ще тримається.
Коло людей, які завжди готові прийти на допомогу.
Спільнота соціальних працівників для мене – це простір обміну досвідом, ідей, тепла людських сердець.
Спільнота соціальних працівників для мене – це сила, що об'єднує небайдужих до людських проблем.
Сім'я рідна моя.
Сила, що об'єднує серця.